О, Болыч, здорово.
Здорово.
Вот объясните, почему? Почему так много ру челиков, которые играют с хутой?
Во тобі, блін, який ру. Маленький розмір пенісу, можливо, я не знаю, що там в нього ще може бути. Я гадаю, що він невдаха, йому по життю дуже не щастило. І не щастить, як ви бачите, з читами 9 фрагів набивати, це піндець. Я не дивився його стрім, але вангую, там дивляться 3 людини. Максимум. Це його два баті і він. Скоріш за все, він живий. Я все ж таки продовжую пошуки мети серед зброї з минулих частин, тому, друзі, вітаю у новому відео. Сьогодні ми подивимось, як воно грається з kastov762 у Conversion Kit. Маленький спойлер, ця зброя майже без віддачі і майже без шкоди. Але все одно хочеться донести всім, що можливо грати з іншою зброєю, окрім Cypher 091 та C9. І це є прикольно. Особливо снайперка Імперіум. Ну, вона ж відома як Intervention М200. Обов'язково спробуйте цей сетапчик, я залишу його у своєму Discord каналі. Подивіться, підписуйтесь за бажанням. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, якщо відео сподобається. Величезна подяка спонсорам цього каналу. Особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Джордану, Андрію Трояну та Сергію Крігеру. Всім величезна подяка, друзі, і окрема подяка Дімасіку. Обов'язково додивіться відео до кінця, там вас чекатиме маленький сюрприз. Я вбив дуже відомого російського стрімера, і дуже дебільний український стрімер звинуватив мене в читах. Подивимось разом, приємного перегляду.
Primary objective is to eliminate all targets. Be advised, an enemy squad is tracking your location.
Я по-дебільному не заїмив. Дуже помітний. Чувак, я розумію. Але якби не я, то зробив би той, хто зверху був.
Де він?
LDBR inbound.
Тупо не розумію, де він. Ці вікна, блін, не миті.
Hostile Semtex.
30к. Спец чи лодаут? Корс лодаут.
Destination marked.
Gas is closing in. Gas is inbound.
Get me eyes in the sky. All right.
Enemy UAV is online.
Head to my waypoint.
О, а де я міну кидав? Чи що? Я дуже вибачаюсь? Ніфіга.
All right.
Я не перестріляю чела з калашом впритул. Ще й тупо не розумію, де він. А, бачу, бачу, бачу. І щас себе сам закопаю. Поняв? І чомусь в мене враження, що тут теж хтось є. Я ж кажу, стрільну.
Establishing trophy system.
Та блін, окей. Го до цього. Oh my God. От знову помітно. Взяв калаш в руки замість Хоруса. Боюсь просто кудись.
Enemy dropping into the AO.
Де? Капзда. Нуль. Звуків. Бачу.
Bye-bye.
Це далеко не він. <clears throat> Тут було ще два челіка.
TACOM, requesting recon overhead.
Ну, допустим.
Spotted vehicle.
Gas is moving.
А ще. На! Сладенький. І десь в нього летіло ще з вежі цієї.
Ще тут один.
Get me eyes in the sky.
Спасибо. І ще тут один. Ну чел, ну бляха, ну хіба мало людей, ну.
Flash out.
You've got gas inbound. Safe zone reload. Objective complete. All targets eliminated. Got an extra valuable opportunity here. Don't miss your shot.
Прикол в тому, що цей піднявся. І, скоріш за все, він живий.
Neutralized.
Be advised, there's an enemy squad gunning for you. Jailbreak is active.
Jailbreak ще.
Watch the skies.
А, ні, не ще. То ж було попередження. Ой. Чел.
Into the area. Watch the skies.
Цікаво, воно скрипить через вітер чи що? Боже, все, я закохався у снайпу. О, що? Блін, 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 висота, висота! Калаш! За що?
Solid work evading the enemy.
А пофіг, я в зоні, в принципі. <clears throat> Ой, тут хтось сидить.
Loadout drop headed your way.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Можна? Хіт. Влучати.
Gas is inbound.
Дерзкий, як пуля резкий. Інфи нуль. Я не люблю цю зону. О. Слухайте, так прикол в тому, що швидкість кулі впливає на занурення кулі. Очманіть.
Enemy UAV overhead.
Реально, поки що насрати, хто там. Хто там? Можливо, хто тут. Можливо, щоб якийсь петух тут не сидів.
Enemy UAV is online. Gas is moving in. New safe zone located.
Цікаво, мене видно? Боюсь, я настільки не впевнений з АК. Не впевнено граю з АК. Маю на увазі.
Gas is moving.
Так, бомбьошка закінчилась.
Tossing impact.
Top five. Bring home the win.
Ну, я не один в один.
Hostile inside the area.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Хрінінна зона.
You're losing ground. Move it.
А, він стоїть тут під мостом. Піпець.
Gas is closing in. Safe zone. Primary objective complete.
Блін, 19, собака, двадцяточку можна було набити. Вибачте, я прям мовчав, бо я сконцентрувався, мені страшно з цим АК грати. Він класний, але лоскотить ворога, на жаль. Хоча при цьому спрей все в точку. Тому раджу, раджу, раджу дуже всім Імперіум. Імперіум імба. Вона ж Intervention М200 чи як воно? Файно? Thank you. Хорош, сюди. Дякую, друзі. <laughs> Хоч завтра буде що на Ютубі подивитися? Дякую, Сайфер. На цьому білд з АК можна завершувати. Ух! Ух! А, ну давайте слухати, зараз буде, <laughs> мабуть, весело.
О, Болыч, здорово.
Здорово.
You got gas inbound.
Вот объясните, почему так много ру челиков, которые играют с хутой?
Во тобі, блін, які ру.
Хуй нихуя нет. Я куда-то убежал за поезд. Чел мне кидает на голову флешку, выходит и, целясь в залупу мира, дает мне флик на пол экрана.
Бо треба вміти через <clears throat> лупу міра попадати. Але засуджую те, що він подумав, що я з Росії. Засуджую.
Incoming LDBR. Defeat is only a mindset. Shake it off and keep pushing.
Frozen SSD. Друзі, вітайте. Читак, котрому з ракет вбив мене. Друзі, подивіться на нікчему, котра, ну, доросла. Реально доросла. І оце набиває Менше, ніж я фрагів за катку. Дивіться, воно з волхеком, з ноурекойлом, з аймботом відкисає як нікчемне просто створіння. Також засуджую таких чіт, то вже якщо ти повний даун. Ну, засуджую. Це все-таки хвороба. А це психічне розстройство, це неповноцінність, маленький розмір пенісу, можливо, я не знаю, що там в нього ще може бути. Я гадаю, що він невдаха, йому по життю дуже не щастило. І не щастить, як ви бачите, з читами 9 фрагів набивати, це піндець. В нього зараз стрім, я знаю. Ну, типу, воно ж грає, коли стрім підрубає. Бляха, я знаєте, я тепер злий не на нього, а на гру. Я сказав, що мене не вбивають читери. М? Стріляє як. Мужик. Ну такий, нетрадиційної орієнтації про мужик, але мужик. Чувак 5 чи 6 років грає, ніхто його не банить. Це трендець, Дімасік, я розумію. Він ще й російською стрімить. Так, це українець, котре розмовляє на стрімах болотною мовою, котре накрутило собі перегляди на Ютубі і підписників, бо я не дивився його стрім, але вангую, там дивляться 3 людини. Максимум. Це його два баті і він. Друзі, от підтримайте, будь ласка, репортом. <laughs> Впишіть цей нік, просто накидайте репортів. Ну це має колись зупинитися. Це йолоп ще вкидує бабки, типу не боїться, що його забанить. Або воно просто багате там щось йому дісталося. Бо з такими розумовими здібностями навряд чи людина щось толкове робить у цьому житті. Ну, інфа була по типу.
Gas is inbound.
Звичайно, каміння ж, в принципі, прозоре. Мені просто соромно, що є такі українці. От, ну, реально, чомусь так прям шкода, що тут усі борються, всі жаліються на цю гру через це. І отакі потвори, як оце, псують геймплей далі. Боже, 11 фрагів. 11 фрагів з волхеком, друзі. Я вам вангую, скоріш за все, він не візьме топ. Ця істота стрімить на Ютубі. А, воно вийшло з гри? Чи забанило його? Що відбулося? Мені треба перевірити.
Пані не читаки, прапор українця. А, ты от этого дурачка, от гуляки пришел. Так твой гуляка с читами играет.
Ви чули?
Я ж по поведению сразу увидел, он читер. Раздвоение личности там.
Оце, знайомтесь, це Сергій. Оце створіння тільки що казало, що я читер, що в мене роздвоєння лічності. Запам'ятайте оце обличчя українське, з виду не дуже. З виду дуже тупориле і точно не українське. Яке розмовляє болотною мовою, читерить вже 6 років, йому за це нічого не прилітає. Його з сервака кікнуло? Ну давайте, якщо пінг 200 буде, то це гімно забанило. І мені здається, воно зараз мене чує. Да, чмо? Що там, як твоя імпотенція? З виду не дуже. О!
Он смотрит тут.
<laughs> Да.
<laughs> Ой, засунь собі в попочку. Або своєму баті. Фу, блін, не хочу дивитися, вибачайте. Назва Warzone. Охотник на читеров в деле. Скилл на пределе. Бляха. Ні, там реально з головою якась херня. З читами полювання на читерів, прапор зміни, позориш українців. Олександр Колосок, красавчик. Скоріш за все, в нього ШБ, він зараз просто вимкнув, щоб ви не бачили, що відбувається. Налаштую собі все швидешенько, щоб повернутися у гру. І ось вам і нема ШБ.